Всім привіт! Це канал «Мандруємо Україною». В цей раз розкажу про відпочинок на Десні, а саме за Вознесенським Чернігівської області. Так як бус ми ще не купили, а місце це знаходиться не дуже далеко від міста, вирішили поїхати двома машинами, щоб не сильно грузити їх. Дорога не надто рівна, багато ям, але проїхати в суху погоду спокійно можливо. Спочатку план був такий, що ми на сапах перепливаємо на інший берег, речі також переправимо сапами, але припливши на інший берег, зрозуміли, що місце не дуже комфортне. Висока трава, дерева далеко, а нам потрібно було десь прив'язувати собак та екран для проектору.
Whispers rise from the cracks in
Тому ми все ж таки зупинились на тому березі, де й приїхали. Знайшли затишне місце на берегу, хтось з рибаків вже зробив гарні сходинки, підніматись було зручно. Готували саму просту їжу, яку тільки готують на природі, а саме спагетті з тушонкою, бутерброди з паштетом, чай, кава. Мої хлопці залюбки таке їдять. Маленький лайфхак, який я знаю з дитинства. Якщо забули засіб для миття посуду, це не проблема. Пісок дуже добре справляється з жиром на посуді. Син вдосталь наплавався, часто пропливали моторні лодки і робили йому хвилі, як на морі. Чоловік ловив рибу, Бейлі йому допомагала. Пізніше ввечері Міша вмовив мене проплисти ще раз на інший берег. Катала його й собак на сапі.
the beat they keep. Fog hides truths in a smoky sweep.
Всі відпочили максимально. Вдень поспала з собачками, вони в нас дуже ручні, постійно потрібно, щоб хтось був поруч.
Chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity.
До речі, ось такий туман можна побачити о 5 ранку.
Time feels right, the world's not wrong.
Ну а ввечері нас чекав перегляд фільму. До речі, моя рекомендація – фільм «Ідеальний шторм». На природі саме те. В наступних відео планую вам розказати, який саме проектор ми купували, в чому його переваги та скільки саме ми його чекали. Дякую, що додивились до кінця, сподіваюсь, вам було цікаво.